Друзі, всім привіт! З вами Євген і це канал ukralien. Сьогодні будемо говорити про дуже важливу тему – це ціни на продукти харчування. Розкриємо цю тему з декількох сторін. В першу чергу розкриємо цю сторону зі сторони рітейлу, як відбувається конкуренція, де можна купити продукти, тому що це дуже важливо, тому що якщо немає конкуренції, як ми знаємо, то ціни на продукти харчування ростуть. Потім подивимося на ціни зі сторони держави, тобто що саме держава робить, тобто на які продукти є податки, на які продукти нема податків, як відбувається ціноутворення, на що впливає ціна. Також розглянемо з вами дуже цікаву інформацію. Ну, ми приїхали у Канаду 2 роки тому, і нам було б цікаво, і я думаю, вам також, зрозуміти, як відбувається зміна цін на деякі продукти. Тобто деякі продукти дорожчають на одну суму відсотка, інші на іншу, тому розглянемо, як відбувається ціноутворення на різні продукти з звичайного кошика українця у Канаді. Тому погнали дивитися, що у нас буде у цьому випуску. В першу чергу, як я вам казав, давайте поговоримо про конкуренцію. Про конкуренцію у Канаді. Чому саме ми вирішили торкнутися цієї теми конкуренції в Канаді? Тому що держава офіційно на офіційному рівні почала розказувати про те, що вони намагаються знизити ціни тим, що вони хочуть збільшити конкуренцію. Але давайте розберемося в деталях, що відбувається саме за лаштунками, як то кажуть. В першу чергу, як поділяється ринок Канади? Ринок Канади поділяється 75% всього ринку Канади тримають 5 великих мереж. І що це за мережі? В першу чергу це Walmart. Walmart – це американська мережа, і вона номер один у всьому світі. Потім Costco Wholesale – це також американська мережа, і вона знаходиться і в Америці, і у Канаді в тому числі. Loblaws. До Loblaws є... Loblaws має дуже багато своїх магазинів різних видів. В першу чергу це Superstore, потім у них ще є No Frills, тому деякі формати, різні формати того, що у них є. Є окрема мережа, це Sobeys. У Sobeys входить магазини Sobeys, також входить магазини Freshco. І окрема мережа – це Metro. Метро не австрійське, німецьке метро, а саме північноамериканське метро.
Що відбувається взагалі, окрім цих основних п'яти конкурентів між собою, 25% займає інші мережі. Окрім цього, за рахунок того, що є Канада, вона дуже велика і дуже великий відсоток населення живе, наприклад, в регіоні Онтаріо, Монреал, там Бритиш Колумбія окремо. Тобто населення Канади дуже розкидане по всій Канаді. І, наприклад, все населення, яке живе на півночі Канади, воно також потребляє якісь продукти. І, як ви розумієте, основні проблеми з цими регіонами — це саме логістика. І логістика не тільки півночі Канади, але і всієї Канади. Тому, наприклад, на півночі Канади є інша мережа, ця мережа називається North West Company, саме тому North West, тому що вони знаходяться North West, і вони покривають саме ці регіони. Я, якщо чесно, проходив співбесіду, як тільки я приїхав в Канаду, але вирішив для себе, що я буду працювати у Walmart. Що саме ця мережа робить? Тобто у цієї мережі є деякі формати магазинів, тобто у них є великі формати магазинів, є поменше формати магазинів, але вони в основному знаходяться на півночі Канади. Чому? В першу чергу зрозуміло, тому що там немає конкуренції. Конкуренція є, але вона не така велика, як в інших регіонах. Тому вони вирішили і вибрали собі цю спеціалізацію. Що ще я можу додати відносно North West Company? Відносно того, що, наприклад, в ті регіони, коли дуже важко добратися, тобто вони навіть роблять логістику і доставку товарів всього, наприклад, декілька разів на рік. Або вони, наприклад, можуть доставляти товари, коли взимку. Чому взимку? Тому що дуже великі території і, наприклад, не можна добратися туди землею, і коли річки замерзають, то логістика йде на траках саме по льоду, по цим озерам, щоб ви розуміли, наскільки важка логістика. Ну і, звісно, з цією логістикою, вартість цієї логістики дуже велика, і тому і вартість продуктів, які туди доїжджають, вони також дуже великі. Тому самі розумієте, що конкуренції там не дуже багато. Що взагалі робить держава? Держава сказала і анонсувала ще півроку тому назад, що вони хочуть збільшити конкуренцію, тому що вони вважають, що ціни дуже завищені, і держава, якщо ви знаєте, вже не один місяць судиться з, наприклад, мережею Loblaws, основний Основний магазин — це Superstore, як я вже казав, і вони судяться відносно того, щоб вони знизили свої ціни, знизили націнки. І, якщо чесно, навіть є в минулому місяці через Reddit була створена волонтерська організація відносно того, щоб бойкотували купляти продукти у мережі магазинів Loblaws і йти в інші мережі, тому що вони дуже роблять високі націнки. Але знову ж таки, це вибір кожного, де що купляти. Наприклад, виходячи з мого досвіду, я працюю в Walmart, але я при всьому тому, наприклад, купляю продукти всі не тільки у Walmart. Наприклад, м'ясо, деякі кондитерські вироби, деякі м'ясні вироби, наприклад, там сосиски, творог, ще там щось. Я купляю у Costco. У Superstore я купляю, наприклад, фрукти, овочі. Також фрукти, овочі я купляю у Фрешко, і тому що, наприклад, Фрешко є такі яблука, як Golden, в яких в інших мережах я знайти не можу. Фрешко, звісно, це кладязь у Манітобі українських продуктів, тому що ви можете тільки у Фрешко за нормальну ціну купити і гречку, купити і солодощі Рошен, купити інші товари, пельмені, наприклад, оселедець та багато іншого саме у Фрешко. Тому Фрешко, наприклад, для українців у Манітобі має дуже велике значення відносно того для нашої комуни. Тому, як ми і в Україні купляли не в одній мережі, а в трьох-чотирьох різних мережах, так і саме тут відбувається. Тобто не можна сказати, що одна мережа покриває всі потреби звичайного українця у Канаді. Але, знову ж таки, це мій досвід. Так, ідемо далі говорити про конкуренцію. То що саме робить держава? Вони вирішили, що треба взяти і запросити інші мережі. Вони зробили запити в різні мережі. Давайте подивимося, в які мережі вони зробили запити. І є, якщо чесно, для мене деякі такі цікавинки, які я прямо ж таки, мені було не то, що незручно, але незрозуміло, чому держава зробила запити. Так, давайте подивимося. Французька мережа Les Mousquetaires. Я не знаю, що це за мережа. Німецькі мені трошки більше назви, ближчі. Aldi і Lidl. Lidl – це прабатько або прамати АТБ в Україні, тому що вони взяли формат саме з цих магазинів. Edeka Group і Rewe Group. Rewe Group, я в Rewe Group працював в Україні, це мережа Біла. Тобто вони зробили, наприклад, запити туди. Потім нідерландська компанія X5 Retail Group. X5, якщо чесно, це п'ятерочка, якщо Мені здається, я правильно кажу, і саме ця мережа, вона працювала або працює на території Російської Федерації. Тому мені було незрозуміло, коли я побачив у цьому списку саме цю компанію. Потім норвежська Reitengruppen, португальська Jerónimo Martins, іспанська Distribuidora Internacional de Alimentación and Mercadona, потім турецька Bim Birleşik Mağazalar і американська Холдинг. Ну, я не зрозумів, чому саме знову ж таки американська компанія, вони звернулися до якоїсь американської компанії, тому що тут у нас у Канаді є і 7-Eleven, це американська компанія, саме є і інші мережі, такі як ми вже казали, тобто це і Costco, і Walmart, ну тобто вже конкуренції з Америкою, ну треба якісь інші мережі. Але німецька, наприклад, Aldi і Lidl, мені здається, вони, чи Aldi, вони виходять на американський ринок, вони зараз активно там розвиваються, тому мені здається, це більш вірогідно те, що вони зможуть зайти ще і на канадський ринок, тому що вони вже мають якийсь досвід логістики саме в Америці. Відносно інших мереж я не знаю, чи є у них досвід в Америці, тому що я проживаю в Канаді і да, мені трошки не зрозуміло цей підбор саме мереж, тому що, наприклад, та сама група Le Mosquitaire із Франції, це такі магазини, як Intermarché, Netto, Bricomarché, Brico Cash, Bricorama, Roady et Rapide Pare-Brise. Але, наприклад, нема таких мереж, як Carrefour, нема таких мереж, як Ашан, нема таких мереж, як Метро. Тобто мені здається, що більш формати таких гіпермаркетів, у яких є досвід праці не тільки наприклад, на території Франції або за територію Франції, або за територію там Німеччини, більше мережі, ніж маленькі, тому що маленькі магазини тут не дуже популярні, тут всі полюбляють їздити в великі магазини. Тому, наприклад, я коли їздив у Китай, то я перший раз, тобто я у Франції не був, але я у Китаї був у магазині Carrefour. Це французька мережа, і це величезний, просто величезний магазин, там, де можна купити все. Тобто це такий формат, як Costco, такий формат, як деякі великі Walmart. Чому назвати ці мережі? А я можу вам сказати, тому що вони займуть цю нішу і будуть конкурувати з великими магазинами, як Walmart і Costco. Тобто вони роблять запити у магазини, створюючи, наприклад, конкуренцію не американським мережам, які вже тут знаходяться. Тобто, ну чому так, я, якщо чесно, не розумію. Так, з цим ми розібралися, з мережами ми розібралися, давайте будемо розбиратися далі. Що у нас відбувається зі сторони держави і податків. Тобто, як ви знаєте, що на цінниках в магазинах не пишуть ніякі податки. Тобто ви про податки вже дізнаєтеся На касі, коли у вас іде чек до оплати, до сплати. І в першу чергу, в перші там декілька місяців для мене був взагалі шок, як, ну, тобто я собі порахував, що я, наприклад, потрачу 200 доларів, а тратив там 250, 260, там в залежності від, або 220, там, в залежності від групи товарів, які я беру. І чому так? Це дуже незручно. Але потім з цим звикаєш, ти просто розумієш, що буде додаткові якісь гроші, які потрібно тобі заплатити. Але давайте розберемося, які групи товарів нараховуються податки, які не нараховуються податки. Є різні групи товарів, і давайте про них поговоримо. В першу чергу це Basic Groceries. Basic Groceries – це ті групи товарів, які потрібні у кожному кошику. І на них податки не надаються. Давайте розберемося, що це таке. І на них податки не будуть, наприклад, щоденного споживання. Наприклад, це Dairy Products. Dairy Products – це все, що молочні продукти, тобто молоко, сир, яйця. Потім окремим пунктом іде Cereals. Cereals, якщо чесно, мені не зрозуміло, тому що це хлоп'я. Хлоп'я, наприклад, у нас в Walmart прям цілий aisle цих сніданків. У інших мережах також. Тобто канадці дуже багато, ну дуже багато їдять цих сніданків. Вони корисні, ну 99%, як на мене, не дуже. Тому, але тим паче вони всі їдять і дуже багато. Потім vegetables, тобто овочі, poultry meat, тобто це птиця і м'ясо, риба, кава, чай і написано more. Ну, тобто і якісь інші продукти. Потім є деякі групи товарів, тобто, наприклад, кролі, кози, також нульовий податок. Наприклад, інші групи товарів, які потрібні для того, щоб вирощувати, тобто для фармерів. Тобто це все, що там для засаджування, наприклад, якісь семена, трактори, вони також без таксів. Потім медикаменти, які йдуть по рецепту, по prescription, і вони також не мають податків. Але є деякі товари, наприклад, які без prescriptions, вони також не оподатковуються. Це такі препарати, як аспірин, вітаміни, мінерали і ще деякі товари, тобто написано etc. Потім medical devices, тобто деякі медичні товари, які ви будете використовувати. Наприклад, якщо у вас проблеми з слухом, вони також на них немає податків. Товари жіночої гігієни, вони також не оподатковуються. Потім не оподатковується, що, звісно, це дитячі підгузки. Тому список товарів він дуже великий, тому ви можете подивитися на офіційних сайтах. І взагалі, тобто, основна група товарів, тобто це продукти, тобто тема у нас зараз продукти, які ми споживаємо, тобто на них основні групи товарів, тобто вони не йдуть податки. Але, наприклад, якщо ви хочете купити, наприклад, якісь can продукти, наприклад, те, що в жесті, тобто, наприклад, там кукурузу, ще там щось. Тобто, якщо це качан кукурузи, податків не буде. Якщо це буде кукуруза в баночці, тобто вже податок буде. Для себе ми зробили висновок, як можна там розподілити. І, тобто, якщо це товари без додаткового оброблення, тобто на них нема податків. Ну, так трошки легше собі зрозуміти. Ну, що це таке? Наприклад, для того, щоб кукурузу в баночку засунути, тобто це йде додаткова, тобто якась дія з цим продуктом. На які товари регулюється ціна і що взагалі відбувається? Єдиний товар, який регулюється ціна, це, на жаль, або на щастя, це молоко. Тобто є організація, тобто в Канаді, вона називається Canadian Food Inspection Agency. Тобто це канадська агенція по інспекції їжі, і вона регулює самі ціни воно називається Dairy Sector, тобто це не тільки молоко, а взагалі молочні продукти. Але ми зараз будемо говорити про молоко, тому що молоко регулюється ціни на державному рівні. Але, давайте але. Тобто ця агенція, вона регулює ціни фермерів, тобто які продають молоко. Вони продають далі на виробництво, там, де воно буде оброблятися. Тобто я, як звичайний покупець, не можу прийти на ферму і сказати: "Я хочу купити у вас молоко". Це заборонено і за це штрафи. Тобто це неможливо у Канаді. Але маленький нюанс і маленький прикол. Тобто ми живемо у Вінніпезі. Це, грубо кажучи, там 1,5-2 години, ну, хай буде 2 години до кордону із США. Ми переїжджаємо кордон США, і там же можна купляти у фермерів молоко. Якось так. Чому так зроблено, не зрозуміло, але мені здається, це монополізація цього ринку для того, щоб великі виробники могли скупати все молоко. Тобто у фермера нема взагалі іншого варіанту, ніж продавати своє молоко на виробництво, там, де його будуть пастеризувати, переробляти. Тобто взагалі він не може від себе продавати. Що він може продавати? Він може продавати яйця, він може продавати там птицю, там барашків, але молоко продавати не може. Чому? Незрозуміло. Але мені це не подобається, тому що в Україні ми купляли фермерське молоко, свіже, тепле, прямо в селі, і пили, і робили з нього і творог смачний. Тут це неможливо, на жаль, друзі. І так, далі. В залежності від провінції, ця агенція також може регулювати ціни саме рітейлів. Тобто іде по всім ланкам, тобто спочатку регулюється ціна фермера, потім регулюється ціна від фермера до виробництва, від виробництва до рітейлера, який продає від рітейлера вже до нас, до Consumers, тобто ті, які споживають. І в деяких провінціях регулюється на всіх етапах, на деяких провінціях тільки на деяких етапах, але, наприклад, у Манітобі регулюється ціна на молоко від держави. Вони використовують свої калькуляції, у них є свої формули, як вони це роблять, але ціна регулюється. На всі інші групи товарів, тобто, як я зрозумів, може, я і помиляюся, тому пишіть у коментарях, якщо ви знайшли іншу інформацію, не регулюються ціни, але на молоко регулюється точно, тому що я дивився в різних мережах, наприклад, ціна на молоко плюс-мінус однакова, майже однакова, там може бути пару центів різниця, але вона, да, тобто різні виробники, але ціна однакова. З одної сторони це добре, з іншої сторони не дуже. І так, будемо давайте дивитися, як міняються ціни взагалі за останні роки або десятки років у Канаді. Я знайшов дуже таку цікаву статистику відносно того, що ціни, як вони мінялися. Тобто ці ціни є на державному сайті, ну, Канади. Дуже багато інформації там є офіційної, я там дуже багато інформації черпаю, то давайте подивимося. Із цікавого, давайте із цікавого візьмемо, так, спочатку візьмемо, я брав, звісно ж, це молоко, яйця, картоплю, але зараз у мене відкрито це банани, то давайте почнемо з бананів. Зараз інформація є з січня 2017 року по травень сьогоднішнього дня, тобто травень 2024 року. Тому давайте подивимося на ціни, як вони мінялися на деякі групи товарів. В першу чергу банани. Січень 2017 року за кілограм бананів ціна була долар 70. Зараз ціна на банани по статистиці на березень 2024 року саме у Манітобі це долар 76. Тобто ціна на банани, вона тримається. Якщо подивитися, як ціни пригають, тобто найнижча ціна, то що я бачу, була долар 58, долар 74 вона була максимальна, але ціна плюс-мінус однакова. На банани це, тобто, або утримують якось, або, ну, тобто, дуже велика конкуренція. Давайте далі подивимося. Якщо чесно, я дивився на картоплю, і я трошки був шокований ціною на картоплю. І чому вона так, ну, тобто одразу видно інфляція. Да? Давайте візьмемо кілограм картоплі. Є солодка картопля, ми солодку картоплю зараз не беремо, беремо саме кілограм картоплі по сайту. Тобто на січень 2017 року ціна була 2 долари 29 центів. На зараз ціна на картоплю 4,89. У грудні ціна була 5,05, у До цього місяць того, це був у нас листопад 5,22. Тобто зараз 4,90, грубо кажучи, майже 5 доларів ціна на картоплю. Тобто з 17-го року 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, тобто за 7 років ціна на картоплю з 2,29 виросла до 5 доларів. Тобто це майже, ну, більше ніж 200% ціна зросла на картоплю за кілограм. Просто щоб ви розуміли. Так, але при цьому банани ціна стабільна. І банани, вони в Канаді не вирощуються, тобто вони їдуть. Да? Так, далі, давайте подивимося яйця. Яйця за одну dozen, за одну дозу. В 2017 році, січень, ціна була 3,18, зараз ціна 3,99. У грудні була ціна 4,60. Тобто, ну, плюс-мінус, тобто ціна 4 долари, вона 3,18 коштувала, тобто ціна збільшилася майже на долар. Так, далі поїхали. Що нас цікавить? Давайте подивимося цибуля. Цибуля, за кілограм цибулі ціна у 2017 році була 2,60, зараз ціна 5,42. Тобто, знову ж таки, ціна виросла більше, ніж 200%, тобто більше, ніж два рази. Так, поїхали далі. Які нас ще групи товарів цікавить? А давайте подивимося на молоко, тому що молоко це ж регулюється державою, я вам розказував. Да? Тому літр молока у 2017 році коштувала $1,61. Зараз ціна на молоко коштує 2 долари. Тобто воно зросло там на 20%, на 24%. Тобто молоко ціну тримають. Яйця відпустили, картоплю відпустили. Так, давайте ще, що нас цікавить. Давайте подивимося яблука для наших діток. Так, кілограм яблук у січні 2017 року коштувало 3,94. Я, якщо чесно, не знаю, як вони роблять цю виборку, але, ну, яблук дуже багато, але 3,94 за кілограм. Зараз кілограм яблук коштує 5,49. На 50% яблука виросло в ціні. Так, які ще у нас є товари, які ми використовуємо? Давайте візьмемо рис. Я не знаю, чи буде рис чи ні. Так, білий рис 2 кілограми коштував у січні 2017 року 6,35. Зараз коштує 8,59. Так, поїхали далі. Рис ми подивилися. Гречки, я не думаю, що тут буде. Давайте подивимося цукор.
Так, білий цукор 2 кг у січні коштував 2017 року 2,45, зараз коштує 2,89. Узимку коштував 3,20. Ну, тобто, грубо кажучи, 3 долари, тоді коштував 2,45. Тобто ціна плюс-мінус тримається так само. Давайте подивимося на муку. Так, мука 2,5 кг білої муки у 2017 році коштувала 4,34. Зараз коштує, у лютому було 5,15, у січні було 5,47, а березні написано 3,83. Тому, ну, не знаю, чому так воно показує, але ціна вона дорожча була. Так, ми забули про хлібчик. Давайте подивимося про хлібчик ціна. Так, хліб, білий хліб 675 грам, тобто тут прям так написано 2,56 коштував у 2017 році, зараз коштує 3,32. Так, хлібчик ми подивилися, яйця ми подивилися, молоко ми подивилися. Давайте подивимося ще сир. Цікаво, яка буде ціна на ціни. Так, тут написано block cheese, тобто блок сиру 500 грам. У січні 2017 року коштував 5,97, зараз він коштує 6,59. Ось так, любі друзі, ціни, як ви бачите, дуже сильно зростають і вони будуть зростати, тому що, наприклад, Канада вирішила, що вона буде боротися саме з тим, що, наприклад, ціни на бензин будуть зростати, carbon tax, там є додаткові податки саме на бензин, і вони хочуть зростати ціни на бензин для того, щоб люди пересаджувалися на електрокари. Але, якщо чесно, країна не готова до цього, траки вони всі їздять на дизелі, і, звісно, ціни на бензин дорожчають, і це, звісно, дорожчає і ціни на продукти харчування, і не тільки харчування. Також є окрема новина відносно того, що з 3 червня, вже скоро, через декілька днів, прикордонники будуть йти на страйк у Канаді. Як довго вони будуть страйкувати, не зрозуміло. Вони будуть якось частково працювати, тому що це саме професія першої необхідності, але будуть дуже великі черги, і ці черги будуть впливати також на ціноутворення продуктів харчування, і не тільки продуктів харчування. Тому, люди, сказати, що буде легше і що продукти будуть дешевіти, точно ні. Тому що є світова криза, є світова потреба, тобто всі продукти харчування зростають. Тому, якщо у вас є маленькі територія, де ви можете вирощувати продукти, томати. Я, звісно, розумію, що ви картоплю як в Україні не можете засадити і її, так сказати, куштувати. Нема у вас тут бабусь, дідусів, нема тут села, куди ви можете поїхати. Але треба об'єднуватися, треба якось боротися із цими цінами і розуміти Довгострокову стратегію, що взагалі робити із харчуванням. Тому що харчування — це основна затрата після, якщо чесно, не основна, одна із основних, тому що основна — це є rent. А друге — це, звісно, харчування, харчування, ще раз харчування. І дуже важливо корисне харчування. Тому дуже дякую, що дивилися цей випуск. Цей випуск дуже був важливий для мене також розібратися із цінами, що відбувається, які тренди, які продукти дорожчають сильніше, які продукти дорожчають менше. Тому, якщо у вас будуть якісь питання, ставте коментарі, залишайте, ставте свої лайки, вподобайки. Це допомагає нашому каналу розвиватися. Ми бачимо ваші реакції і розуміємо, що наш контент дуже важливий для вас. Тому, любі друзі, вас всіх обіймаю. Не перемикайте.